Як уже тут говорили, мова – явище суспільне. І в суспільстві мова виконує ряд функцій, без яких не може суспільство наше розвиватися. Не буде її, не буде і нашого суспільства. Дитина із самого народження вчиться говорити тією мовою, якою користуються люди, що її оточують. І важливу роль відіграє, я вважаю, саме перший учитель. Як він зуміє ввести в світ мови, в світ яскравого, чудового художнього слова, як він навчить спілкуватися в колективі, з своїми товаришами, з батьками, а також як він навчить спілкуватися з білим аркушем паперу, залежить, якою талановитою стане наша молодь. І от я працюю у школі і хочу сказати, що в мене дуже багато є перемог і переможців, саме які стосуються популяризації українського слова. Гомбалевська Поліна, учениця 4 класу, у цьому році посіла перше місце у міському та перше місце в обласному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Також ось нещодавно проводився конкурс декламаторів міський, і мої дві учениці посіли в двох номінаціях друге і третє місце. Никипорець Юлія за власний вірш і Юсухно Крістіна за читання гуморески. Всі вони дуже артистичні, і діти дуже пишуть багато творів. Вони образилися, що їх не взяли до цього конкурсу, адже вони б вам теж би понаписували прекрасні твори. Бо ми в цьому році до Дня української писемності і мови видали книжку «Краси земної дитяче віддзеркалля», де поміщені твори учнів мого класу. Ну і хочу сказати, закінчити свою думку рядками Івана Огієнка, чудового знавця української мови. І поки живе мова, житиме й народ, як національність, не стане мови, не стане й національності, вона геть розпорошиться поміж дужчим народом. То я ж усіх запрошую, плекайте, любіть рідну мову, як люблю її я і діти, з якими я працюю.